Ще не стихла біль від удару балістичної ракети росіян по медичній клініці Охматдит. А в мене вже виникають питання. А навіщо це все було зроблено? От навіщо? Ну, як простий громадянин своєї країни, я думаю так, що оцей саміт НАТО, що у Нью-Йорку в Америці буде, до нього це все було приурочено. Для того, щоб залякати і нас в тому числі, жителів цієї країни, і головне, от тих от людей, що на цьому саміті будуть розмовляти про нашу країну. Це для них було все направлено. І от питання виникає знову. Чому була вибрана якраз оця ціль медична клініка Охматдит? Росіяни ж вони не дураки. Вони ціль вибирають. Чому, наприклад, вони не вибрали ціллю, наприклад, якісь центри прийняття рішень, адміністрацію президента, Кабінет міністрів наш, Верховну Раду? Чому вони вибрали якраз клініку медичну? І отут у мене вже щось із або з логікою. Ну от уявіть собі, ударили по адміністрації президента або Кабінет міністрів. Ракета балістична бахнула, половини міністрів нема, а як ще краще, по Верховній Раді. Це двісті депутатів загинуло, наприклад. Який це інформаційний вкид буде? І клініка, який тут буде на спільноту вплив. І от у мене вже починає, розумієте, якось воно не порівнюється.
Тут дивіться, які ми сильні та страшні, підкоряйтеся цьому сильному, коли по незахищеній медичній клініці стріляємо. А коли по Верховній Раді, наприклад, стрельнули, то на тих чиновників, що на саміті НАТО будуть, можливо, воно впливі буде. А от на народ наш український, то виходить, що ми, можливо, ще й аплодувати будемо цьому, що ой, молодці, як ви, от таке можливо. І росіяни ж в цьому якраз не дурні, а якраз определяють отак, що вплив інформаційний від удару по клініці буде більший, ніж удар по центру прийняття рішень. І оце чиновників не вбивають не тому, що вони там гарні, такі, сякі, а тому, що не дає інформаційного впливу такого розміру цей, ця їхня акція. Виходить, що нема у цих чиновників наших у очах російських, отих, хто планував оцей удар, вони не мають ніякого в їхніх очах авторитету. Отак оті розумні аналітики бачать суспільство нашої країни. Оця влада в очах народу України, як вони бачать, не має ніякого впливу. І я тут їх починаю розуміти, що воно дійсно своїми діями ця влада довела до того, що чи вони є, ці чиновники, чи нема їх, не дають вони авторитету, не додають. Це я так бачу з рішень росіян. І сам починаю вже ж так думати, там не дурні сидять люди, які ціль вибирають. Аналітики там добрячі. І от отакий абсурдний, чисто, що Розбомбити електроенергію, теплову станцію, це для росіян є важливішим, щоб на нас, на народ України повпливати, ніж удар по центру прийняття рішень. От росіяни розуміють, що якщо перебити все керівництво нашої країни, то народ буде оборонятися все рівно. І не навіть ще буде жорстокіше оборонятися. Оце до такого висновку я тут, оця біда, коли вдарили балістичною тією ракетою по клініці Охматдит, дійшов до такого висновку, що наша влада нічого не коштує. Може, так і не можна говорити, бо як громадянин я повинен поважати свого президента, який би він не був. Він мій президент, я його вибирав. Розумієте? Але як аналітики нашого ворога оцінюють авторитет цієї влади. І от отаке, отако, до такого я висновку дійшов. Якби не було так сумно по цьому поводу, що електрика, розбомбити електроенергію, генератори оті, для росіян важливіше, ніж знищити керівництво країни. Оце такий висновок. Якби не було так сумно от, оцього висновку, але біда є біда. І тут нічого не зробиш. Хоча є і якісь позитивні, у кожній біді є негативне і позитивне. Оце якраз і позитив, що ми, народ, змог, зможемо на оцій біді зрозуміти оцю реальність, яка є. Хоч вона й сумна. Але є якісь і позитивні, що я бачу зараз у нашій країні. От для прикладу скажу вам так, що за останні десять років я вже зрозумів у Що в нас, так як у Європі, як в Америці, уже форму... майже сформувалась ота двохпартійна система. Як я роблю висновок, можливо, він неправильний, це не сприймайте так, але самі подумайте над цим питанням, що от два президентства Порошенка і Зеленського. Стиль життя при ньому і стиль життя при цьому. І оце от можу назвати е, різницю, що оце буде у майбутньому наша двохпартійна система така. Одних назвемо там консерватори, інші там е, популісти, неважно, як я їх назву. Але оці дві системи, вони будуть наш стиль життя определяти. Є та ж партія Тимошенко, наприклад, вона буде або до того напрямку, або до цього приєднуватись. І отак от буде, ну, чисто як ото лейбористи, там, республіканці, демократи. Отаке саме за останні оці десять років уже воно сформувалось у нас в Україні. Тому є якісь позитиви. Від біда одна не ходить, війна і все інше. Але, не знаю, може мене це отой європейський вірус укусив якийсь, що я тепер так е, переформатовуюсь, переробляюсь в інший тип людини. Не знаю. Але чогось я так думаю. І от наостанок вам скажу так, що дійсно у кожної біди є якась позитивна сторона і негативна. Та більша, та менша, але вона є. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Не знаю, може я не так щось кажу, то поправляйте, будь ласка, бо ляпи в мене можливі. От у прошлому своєму відео прапор України почепив догори ногами. Ну, на емоціях людина. І тому от сьогодні вже я більш спокійний, добрий, хороший. Підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і, і бувайте здорові. Дякую вам за увагу.